Фальшиві діагнози за гроші. На Volyn затримали військового. Утримував дітей в заручниках, аби отримати відстрочку від армії. У Луцьку засудили жінку за оборудки з наркотиками. Волинянка намагалася влаштувати теракт у Одесі.
Стало відомо про загибель мужнього оборонця із села Копачівка Віктора Кревського. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, солдат прийняв свій останній бій 14 липня в районі населеного пункту Тьоткіно Курської області Російської Федерації.
Сумна звістка з фронту прийшла у громаду Володимира. Офіційно підтвердили загибель старшого солдата Юрія Пелеха. Життя захисника обірвалося 11 липня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Про дату і час поховання повідомлять додатково.
Ратнівська громада віддала останню шану воїну Леоніду Ксьондзику. З осені минулого року він був прикордонником. Після нетривалої служби на Volyn захищав українські рубежі на передовій на Сході. Помер старший солдат 12 липня у Дніпровській міській клінічній лікарні. Попрощатися із захисником прийшло багато ратнівчан. Навколішках із прапорами провели в останню земну дорогу Леоніда Ксьондзика. Поховали військового на новому кладовищі в Ратному.
Зарізав матір у власному будинку. У Цумані затримали 36-річного волинянина за вбивство. Чоловік зателефонував на лінію 102 та повідомив, що вбив товариша. Надалі ж кинув слухавку та більше на дзвінки не відповідав. По прибуттю у будинку правоохоронці виявили тіло 62-річної жінки, матері заявника.
Як з'ясувалося, чоловік завдав їй ножових поранень, від яких вона померла. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
У Володимирі авто влетіло в електроопору. Аварія трапилася вночі на вулиці Шпитальній. Як з'ясували правоохоронці, нетвереза 20-річна водійка «Нісан» не впоралась з керуванням, внаслідок чого знесла електроопору. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Працівники ДБР затримали на Volyn військовослужбовця одного з правоохоронних органів. За даними слідства, спритник намагався організувати бізнес із продажу фейкових медичних документів, аби з ними чоловіки могли ухилитися від військової служби та чкурнути за кордон.
Спершу схему перевірив на собі. Оформив фіктивну інвалідність через вигаданий діагноз – цукровий діабет з ускладненнями. Надалі планував продавати такі послуги іншим військовозобов'язаним за 7 тисяч доларів за одну довідку. Затримання відбулося під час передачі коштів. У його авто знайшли телефони, документи та інші докази. Чоловіку повідомлено про підозру за вимагання неправомірної вигоди, за вплив на прийняття рішення. Це до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Триває встановлення інших учасників, зокрема серед медиків.
На Volyn правоохоронці викрили незаконну схему нарахування бойових виплат. Організаторами виявилися четверо військовослужбовців, двоє командирів батальйонів та двоє начальників штабів однієї з військових частин. За версією слідчих, вони вносили неправдиві відомості до бойових розпоряджень та рапортів, нібито про участь одного з солдатів у бойових завданнях на Харківщині. В результаті цих сфальсифікованих документів військовослужбовцю незаконно нарахували понад 1 мільйон гривень грошового забезпечення, премій та додаткової винагороди. Однак, як встановило слідство, впродовж липня 2024 по квітень 2025 року солдат перебував поза місцем тимчасової дислокації частини та фактично не виконував службових обов'язків.
На підставі таких сфальсифікованих документів військовослужбовцю незаконно нарахували понад мільйон гривень грошового забезпечення, премій і додаткової винагороди. Насправді ж встановлено, що солдат фактично не виконував службових обов'язків у цей час і перебував поза місцем тимчасової дислокації військової частини. Наразі прокурори Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили військовим командирам та підлеглому солдату про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
Волинянка намагалася підірвати будівлю ТЦК в Одесі. Правоохоронці викрили завербовану агентку РФ, яка готувала теракт у портовому місті. За планом, жінка мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм в адмінбудівлю в годину пік, коли там знаходилася максимальна кількість людей. Як з'ясувалося, фігуранткою виявилася 53-річна жителька Volyn, яку дистанційно завербували російські спецслужби. За їх інструкцією, агентка прибула до Одеси, де спочатку провела дорозвідку біля обласного ТЦК, а потім отримала від куратора координати, де забрати вибухівку. На щастя, задумане не вдалося здійснити, адже дорогою до місця події жінку затримали правоохоронці. Тепер їй загрожує до 12 років ув'язнення.
Сьогодні міський голова Ігор Поліщук зустрівся з рятувальниками Павлом Суліменком та Дмитром Молоковим. Саме ці чоловіки 15 липня врятували з води трьох хлопців, які ледь не потонули у річці Стир. Діти, які потрапили в біду, були приїжджими з Тернопільської та Одеської областей. Альвір, Лазар та Веніамін прийшли купатися, не знаючи особливостей течії річки. За словами рятувальників, хлопці не змогли впоратися з сильною течією та почали тонути. Ігор Поліщук подякував рятувальникам за мужність та оперативність і вручив їм грошові сертифікати та подяки від міста. За матеріалами кримінальної справи чоловік закрився в квартирі разом з дітьми своєї колишньої співмешканки та утримував їх у заручниках. Інцидент стався у січні цього року в цьому будинку, що позаду мене. Сусід розповідає, що у сім'ї, яка мешкає на п'ятому поверсі, спочатку помер батько, а через кілька років і мати.
Я знаю, що тут вони жили, помер перший чоловік, потім через трохи померла та жінка.
Про те, яким був у звичайному житті підсудний, сусід сказати не може, адже бачив його лише один раз.
Я його раз бачив, бо я заходив до них унітаза полагодити. Він сидів на кухні, я ж так здивувався, що вона покликала, а мужик сидить, що не робить.
Після смерті мами дівчата проживали самі у квартирі, коли одного зимового вечора до них прийшов колишній співмешканець матері та взяв їх у заручники. Почала бити на сполох бабуся. Відомо, що онукам 13 та 21 рік. Про події тієї ночі у суді розповідає патрульний, який приїхав на виклик.
Повідомив через двері, що в нього Залізнична 15 місто.
Скажіть, будь ласка, вона, ну, що вона повідомляла, чого вона викликає поліцію?
Ну, вона повідомила, що відпочивала вдома, оскільки вже пізня година, з дідусем, оскільки вони разом приїхали. І подзвонила їхня онука. І, ну, типу, почав вчиняти сварку, бійку, ну, це з її слів. Конфлікт. І не хотів покидати дане помешкання.
Зокрема, інший правоохоронець, який також був на виклику, пригадує, що обвинувачений поводив себе агресивно, виражався нецензурною лайкою, а далі взагалі став ховатися за меблями.
Дітей готові відпускати. Піднявшись і то, що це може бути не шутка, і дів граната, викликали слідчо оперативну, що
І тоді до дверей підійшла одна з дівчат, яка повідомила про замінування.
замінував двері, повісив гранату. Якщо ви будете намагатися якось проникнути, то він взорве. Вона була по голосу налякана, плакала. Деякий час питалися з нею спілкуватися, потім вона пішла і все.
Пізніше, як бабуся дзвонила, вже повідомляли старша, що нам нічого не треба, типу, все йдіть, все в нас добре. Отака ситуація була. Ну, але це було вже очевидно, що це не так.
Зі слів бабусі, обвинувачений колишній військовослужбовець, який, ймовірно, може мати при собі гранату.
Чоловік повідомив через двері, що в нього наявна граната РГД-5.
І при спробі відкриття будь-яких дверей, що він скористається нею і так само, що може нести загрозу життю і здоров'ю, людей, які перебувають в помешканні.
Однак після такого повідомлення діалог з обвинуваченим проводили вже біля балкону.
Намагалися з ним спілкуватися через балкон. Він почав вийшов, виглядати з балкона, почав кричати, кидати якісь речі слідчих. Після чого приїхав начальник РУПа, почали з ним контактувати. Деякий час він йшов на контакт, поводив себе агресивно, то виходив з балкона, кидав щось, то потім знов заходив у спецпідрозділ з приміщення під'їзду вище.
Пізніше, як розповідає патрульний, обвинувачений почав все-таки йти на контакт та висувати свої умови щодо звільнення дітей.
Чи висловлював, можливо, Пушкар Тарас якусь вимогу як умову звільнення вказаних дітей?
Да, після того, як він почав лазити на балкон, він казав, щоб йому там відсрочку дали від армії, коротше, щоб звільнили його, щоб він не був військовозобов'язаний.
Однак після обіцянок правоохоронців надати йому те, що він хоче, підсудний погодився вийти.
Начальник РУП пообіцяв, що силового методу не буде, пообіцяв, що піде на умови. І тоді цей чоловік спустився добровільно, відчинив сам двері і спустився на низ під'їзду.
Як пригадує патрульний, така операція з визволення тривала близько 3 годин, після чого правоохоронці оглянули приміщення, зброї та гранат не виявили.
Зі слів дівчинки, з тої, як я поняв, спілкувався, котра була біля дверей, сказала, що граната. Він їй погрожував ножем і просив передавати його слова за гранату, що двері замінована.
І це не дивно, адже згідно з ухвалою суду при обшуку помешкання знайшли ножі.
Речами, вилученими 23.01.2025 під час огляду в приміщенні квартири, а саме два металевих ножа, які поміщено до сейф-пакету.
Зазначимо, якщо провину все-таки доведуть, то обвинуваченому може загрожувати від 7 до 15 років за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Волині правоохоронці затримали грабіжника. До поліції звернувся 61-річний ковельчанин та повідомив, що невідомий чоловік відкрито заволодів його сумкою з грошима та особистими речами. Вже за лічений час зловмисника встановили. Ним виявився 46-річний місцевий житель.
Частину викраденого у нього вилучили. За цим фактом триває досудове розслідування. Йдеться про статтю 186 Кримінального кодексу України. Зловмисника затримали і також вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Укриття без власника виявили у Голобах. Правоохоронці з'ясували, що сховищем площею 144 метри квадратних у ліквідованому хлібокомбінаті ніхто не опікується. Варто зазначити, що після ліквідації підприємства селищна рада не вжила жодних заходів, аби оформити право власності на споруду цивільного захисту. Тож втрутитися довелося прокуратурі.
Прокурори встановили, що укриття, в якому можуть укритися 200 людей у Голобах, яке належало раніше ліквідованому, уже визнаному перед тим банкрутом підприємству, нині немає власника. Відтак ніхто не контролює його стан та його експлуатацію. В суді прокурори наполягатимуть на тому, аби орган місцевого самоврядування вжив заходів для того, щоб визнати це укриття безхазяйним майном і згодом зареєструвати власність громади на споруду.
Втрапила за ґрати через наркотики. У Луцьку засудили місцеву жительку за оборудки з забороненими речовинами. За даними слідства, обвинувачена купила наркотики через Телеграм. А далі ж, коли забирала товар у поштоматі, вже була затримана правоохоронцями. Жінку взялися судити за придбання заборонених речовин з метою збуту. До слова, вміст посилки був у великих розмірах. За такий бізнес суд виніс вирок – 6 років ув'язнення. Проте обвинувачена, схоже, не зовсім погодилася з таким рішенням та подалася до апеляції.
Захисник подав апеляційну скаргу, вважає вирок надто суворим. Відповідно, просить призначити Мозуль покарання за частиною 3 статті 307 із застосуванням статті 69 у виді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, остаточне за сукупністю злочинів.
Захисник жінки зауважує, що судом першої інстанції не було взято до уваги деяких обставин. Так, до прикладу, повідомив, що у обвинуваченої хвора мама, та й сама має певні захворювання.
І обраного покарання, адже фактично збут наркотичних речовин не відбувся, а й так суспільно небезпечні наслідки не наступили в повному обсязі. Крім того, вважаю, що суд не в повній мірі взяв до уваги особу обвинуваченої, стан здоров'я, наявність матері похилого віку, а також ряд хронічних захворювань. Враховуючи вище вказане, прошу змінити вирок Луцького міськрайонного суду та призначити їй покарання у вигляді позбавлення волі на 45 років з конфіскацією всього належного їй майна на праві приватної власності.
Обвинувачена, в свою чергу, повідомила, що жодної мети збувати психотропи не мала. Каже, почала вживати разом з чоловіком, а далі, мовляв, і не зрозуміла, як до того дійшло.
Я зійшла з правильної дороги, всю життя прожила, сама поставила на ноги трьох синів. Мабуть, ця самотність мене і штовхнула на цей необдуманий крок. І я зійшлася з чоловіком, який вживав наркотики. І так вийшло, що сама збилася з дороги. Я розумію, раз я тут, я маю нести покарання, але ж мені дуже тяжко.
Ми з здоров'я не я дуже винувата перед мамою. Мама дуже хвора, я їй дуже потрібна. Мама мені всю життя віддала, я лишила її. І я багато чого придумала за ці 3 роки. І дійсно ж схаменилася і все переосмислила.
Сторона обвинувачення ж просить апеляційну скаргу не задовольняти. Зокрема, прокурор зауважує, що жінка вчинила тяжкий злочин двічі.
Покарання обвинуваченої, призначене судом першої інстанції, відповідає особі обвинуваченої та тяжкості вчинених нею кримінальних правопорушень. Зокрема, суд врахував і те, що обвинувачена вчинила два епізоди тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушення, пов'язаних з незаконним обігом особливо небезпечних психотропних речовин, відповідно дійшов до висновку про призначення реального покарання. Разом з тим, суд першої інстанції врахував усі обставини, про які вказує сторона захисту в апеляційній скарзі, а саме пом'якшуючи покарання обставини, щире каяття, наявність захворювань у обвинуваченої матері на утриманні та призначив покарання із застосуванням положень статті 69 Кримінального кодексу України, а саме менше, ніж передбачено санкціями статтями, в яких обвинувачувалися обвинувачені.
Зрештою, обвинувачена зізнається, через деякий час зрозуміла, що обранець просто користувався нею. Бо ж в день затримання чоловік попросив забрати загадкову посилку.
В той день він мені дав того телефону, сказав забрати ту посилку. Я прийшла по ту посилку, от так, і так мене затримали. Але ну, я ніколи таким, я вживала наркотик, будучи поруч з ним. Але тепер я вже зрозуміла, що він мене просто використовував як прикриття.
Заслухавши сторони, колегія суддів виносить рішення. Вирок суду першої інстанції залишити без змін. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Перед судом постане 49-річний ковельчанин за незаконне придбання, зберігання, а в подальшому й збут зброї. Як з'ясувалося, чоловік вирішив продати раніше придбаний обріз гвинтівки. Та, схоже, не знав, що це не зовсім законно.
За даними слідства, волинянин придбав обріз гвинтівки, зберігав її вдома та згодом продав за 6 тисяч гривень. Нині його за це судитимуть, і я наголошу на тому, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 7 років позбавлення волі.
По всіх закладах освіти Луцька кипить робота, бо масово тривають ремонти. Замінюють старе і зламане на вже нове і якісне.
В межах тих фінансових можливостей, які ми маємо, намагаємося в максимально комфортному стані тримати наші навчальні заклади, школи, дитячі садочки.
Луцький міський голова перевіряє ремонтні роботи особисто. Каже, у багатьох школах капітального ремонту не було десятиліттями.
Сьогодні проводимо інспекцію Ремонтуємо харчоблоки, наприклад, п'ята школа з 59-го року, харчоблок не ремонтувався, всі мережі прийшли в аварійний стан. Харчоблок знаходиться в двох поверхах, є ліфт спеціальний, яким подають, теж ліфт вийшов з ладу, тому проводимо капітальний ремонт, десь проводимо ремонт обідньої зали.
Увагу звернули і на заклади дошкільної освіти. Тут замінюють опалення, оновлюють групи, меблі і навіть спортмайданчики.
Зараз ми в 11-му садочку. Система теплопостачання, тому що в окремих групах було дуже холодно, в окремих групах стелі, ламінат замінюємо, ліжка, замінено підлогу в спортивному залі, а також в інших садочках ремонтуємо системи водопостачання, опалення, тому що комфорт, нормальні умови перебування для дітей, щоб було тепло, це те, що найбільш необхідно на сьогоднішній день.
У міській раді запевняють, що це лише частина роботи, адже планують більше оновлень, щоб наші діти жили в комфорті. Анна Грабовська, телеканал Аверс.
19 липня в Україні буде хмарно з проясненнями, місцями дощитиме. На заході дощ. Вночі від 12 до 15, вдень від 16 до 26. Мінливою погода буде на сході країни. Вночі від 18 до 24, вдень від 30 до 37. Дощитиме у північних областях. Вночі синоптики прогнозують від 12 до 17, вдень від 19 до 26. Малохмарно буде на півдні. Вночі від 15 до 18, вдень від 28 до 31. У центральних областях сонячно, місцями дощ. Вночі від 12 до 17, вдень від 17 до 28.